Де тебе носило?
Я просто спав.
Ну так от.
Давайте вже починати.
Давайте починати.
Я впевнений, що шоколадні кульки дуже сподобаються дітям.
Дітям то сподобається, але це дуже шкідливо, тому ні. Я проти цього.
Та який бізнес.
Так, бізнес буде великий. Треба спробувати. Гарна ідея.
Ха. Я геній.
Ага, ще би солодкої вати туди напхав. Це би було просто взагалі.
Ай. Солодка вата? А це гарна ідея. Треба спробувати. Я геній.
Так.
Хм.
То знаєш що? Я тебе підвищую. Привіт. Сьогодні випускаємо шокошоколадні кульки.
Мама, я хочу шоколадні кульки.
І вони дуже шкідливі. Їх їсти не можна. Вони шкідливі.
Мама, я хочу шоколадні кульки.
І вони дуже шкідливі.
Мама, я хочу шоколадні кульки.
Це дуже шкідливо.
А, а,
Ну так от, давайте продовжувати.
а.
Заходьте. Шокошоколадні кульки дістав нуль із п'яти.
Ні.
Чого? Для чого? Для чого?
Тебе звільнено.
Нарешті.
Що? Але ж ще не все, друже.
Тебе звільнено.
Та ну.
Звільнено.